Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Що ми зранку робимо? Відмітаємо сніжок. Я тільки що такий пройшовся, а він такий сухий-сухий, розсипається. Зараз відмету трошки і буде поранка. Треба йти поратись. Бо коли морозець, я їх зранку дуже не відкриваю. То раніше так, коли тепло, шоста, так, пів сьомої, а це зараз там до восьмої години. Хоча на вулиці так якось світло. Буде, значить, сонечко і гарна погода. От так. Я в дитинстві отак <laughs> робила. Тин-тин-тин-тин. Все, я пообмітала. Це у нас пеньок біля калітки стоїть, щоб Євген міг ставати і відкривати. Так. І що тут у нас є? Підсніжники, які коли було тепло, вони мали розпуститися, а тут морози. Чи померзли, чи не померзли, ну вон такі, це точно, що вже підсніжники, бо вони під снігом. Так, навколо хати обмила, можна йти далі. Так, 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 треба курочок повимітати, щоб ножки їй не так холодно було. О, лапки. Так. О. Оп. Йо. А що? Так. Тут є. Зараз я вас випущу. Вірніше, спочатку насиплю і випущу. Курочки, курочки, курочки. Скоро вже, кажуть, буде тепліше. Все позамерзало. Зараз і водички вам теплої налью. Зараз буду бігти, бігти, бігти. О, півень, півень, то що б'ється, тікаємо. Втікли. Так, і цих треба трошки повимітати.
Тикс, тикс. Ці скоро двері винесуть. Яким щось не подобається вже. Двері ті робили, робили. Так, тут у вас є, але трошки снігом присипало. А поїсти. Водички вам налить. Оп, оп. О, лютують, дівки, лютують. Зараз, дівчата, зараз. Скажені дівчата. Добрий день, що там у вас солома є, є. Не розсунули, бо ви такі баловані. Сипеш, сипеш, а ви її розгортаєте. А холодно, треба, щоб вона у вас була. Чумакайте, зараз всім води принесу. Цю пані випустила, нехай походить. Не ранкова ця прогулянка. Вона ото чекає, звикла, так і чекає. То як собачка, знаєте, треба вранці вести вигулювати, так і це. Пішла в своє місце. В неї оце тут і отам під кліткою зараз буде. Робить свої справи, так що давай. Швиденько, поки я по воду піду. Водичка, водичка, головне не навернутися з цією водичкою, бо лід під снігом. Тікай, тікай, бо я сьогодні не до вас одягнена. Воно тут хоч і домашній одяг, але трошки я сфілонила, так що не треба мене обнюхувати. М, сонечко виходить, сосульки висять. Так, вам каструльку треба принести. Це з господарством справилася, тепер можна й собі піти щось перекусити. Зранку я така, не дуже полюбляю їсти, але треба <laughs> краще зранку, ніж ввечері. На вулиці погода така, о, якась хороша і не холодно. Морозець, звісно, є, я правда не дивилася скільки, ну невеликий, не такий, як було мінус шістнадцять. А, але так сніжочок пролітає, якось так свіженько. Сонечко воно виходить, так що йду в будинок, будемо щось поробляти. Буде цікаво, буде щось, буду щось показувати вам. Буду я снідати. Сьогодні щось в мене такий якийсь настрій. <laughs> Я нічого не хочу. Ну, по мені видно, що я чи втомилась, чи я не знаю. Ну, коротше, чи там є інші питання, але <laughs> недаремно п'ємо отой магній. Заспокійливий. До речі, допомагає. Як воно? Магнібам я п'ю. То така була мені все ух, ух, а це трошки, трошки, знаєте, попустило, так сказати. Тож, отакі в нас справи. Треба щось іти робити. Треба в тій кімнаті йти пилюку витирати, а воно щось бажання немає. Так що зараз подивимося, як воно далі буде. Це я руку поставила, бо сонце світить і воно відбиває. Тут вікно поруч, так що Щоб, <laughs> щоб правильно падало світло. Коротше, світло грає велику роль, коли ти знімаєш. Так, приступаємо. Вмостилася, буду зараз робити відео, бо не встигла вчора зробити відео ввечері. Я стараюся ввечері зробити, коли вже <laughs> лягаю спати, бо на телефоні роблю. Мені чогось на телефоні зручніше, хоча є і на комп'ютері, але на телефоні можна де хочеш сісти і робити його. Верніше, у моєму випадку це лягти і робити його. А вчора просто вирубило, от вирубило, чогось якось, наче такого важкого нічого не робили, але в тій кімнаті крутилися з тією шафою, то те, то се. Воно ж коли ото перший раз там щось приміряти, там відміряти, коротше. Поки се, поки те, то карниз, то ще щось, ем, потім їсти ще на кухню готувала. Так і не встигла, просто лягла і брик, і все. На це зараз треба сісти та й зробити те відео. І якось так. <laughs> І вже скоро буде вечір. Сьогодні в мене день не день такий. Ну чого, треба інколи і відпочивати. Все одно, щось воно крутиться, робиться, там витрала, там переставила. Я знову на вулиці, в мене вечірня поранка. І сніг репить. Знову морозець на вечір бере. Бачите, який у нас тут лід, це ж у нас тут немає цих відливів з віранди. Та у нас ніде їх немає поки. І Макс прокопав, щоб вода збиралася, все замерзла. Я йду по дрова. Зараз візьму дровець. Тут у нас є такий сарайчик, де дрова. І ми його опустошаємо. Не там, де ми на вулиці зробили дровник, а тут, бо треба його звільнити та хоч трошки розібрати його, чи як. Бо, коротше, він тут заважає при хаті зовсім. Так, що ти не даєшся? Так, одною <laughs> рукою незручно. Сьогодні я не дуже кочегар, бо бачите, тільки оце підклала. З вчорашнього вечора не підкладалося. А може, чоловік зранку підклав. Я відкрила, побачила, що там трошки є, і не чіпала. А це щось під вечір замерзла. Взагалі я така мерзлячка, щоб я і вдень наклала б повен котел. А сьогодні мені було тепло, ви знаєте, так що нехай розгорається тут собі. І буде в хаті зараз тепленько. Я відео поробила, трошки відпочила, трошки <laughs> щось поробила. Коротше, туди-сюди походила сьогодні, такий якийсь ледачий в мене день. А на вечір у мене замовлення від Євгена. Сказав, звари мені отой жовтий рис з м'ясом. Кажу, плов, да. Так що е, варю не то плов, не то каша, але <laughs> Євген таке полюбляє. Рис ось помила. Е, м'яско, небагато м'яса, е, бо Євген вибирає його. А нам, ну, я не скажу, що ми такі любителі, прям, щоб плов був такий дуже м'ясний.
Бачите, моркву я натерла, але на крупній терці. Не люблю я шматочками. Правда, коли Максим готує, то він шматочками, а я ні. От чогось м- я взагалі не любитель моркви. Знаєте, там в шубу, в олів'є моркву додають. Я в шубу взагалі не додаю, а цей в олів'є можу там, ну, малесеньку-малесеньку геть жменечку, таку женіну жменьку для кольору додати. А так я не любитель моркви от в такому вареному вигляді, щоб вона крупна була. А так в підсмажці, коли вона тоненька, то можу. Каструльку підготувала, зараз ось досмажиться. І все. Тож такий у нас сьогодні день. Трошки щось покрутилися, такого серйозного робити нічого не робили, але і не відпочивали. Щось ото туди-сюди, туди-сюди, та вже сядь та й посиди, чи полежи, чи ляж поспи, ні. Ото, то те, то те, тож. Все, вже вечір, треба йти відпочивати. Всього вам самого доброго, тихої ночі і до нових зустрічей. Пока-пока.